Зіграли три ігри. Нате, ставте трансляцію. Що працюємо.
Бігайте двоє, Даніель, це твій гравець.
Та якраз хтось грає б'ють.
Що тут не було?
Та що Марк біга, забирає м'яч свого гравця, Даніель.
Є?
Що заходжу на велику?
Ну, що то було?
Та кажу, вище грай.
Завис?
Васька. Блядь, мало неудобно.
Ау.
А що робити, всякий не завис? Повністю. Що, Васька? Удобно?
Ладно, все.
Заберу фільм, це опасно, не? А що таке? Не вірю. Це типа дуже їм то і невдобно. Ну?
Там ззаді тих, ззаді тих воріт є ще такі. По периметру. І поправ чуть-чуть тикву, буде те просто буде. Чуть ворота так.
Нік, у середину!
То там кілько тоді було.
Ну, яке тут чітке качество, кстати.
Ні,
Чекай!
Не?
Як то має повністю дулю одну віру?
Нас.
Прийми! Дай, дай! Йой, та дай ту передачу.
Я тут ніхуя не вижу.
Дай туди!
А кицяк. О, всяк не. Блядь, тут трубу видко.
Сяк не п'є.
Треба щось підкласти. Це дуже мішать ся труба. Або ми розібрали її раз-два.
Кого?
Ліса і сіті. О, не хлип.
Га?
Не хлип. Де я м'яч?
Я не. Все, давай одну здоров'я.
М?
Давай сю одну здоров'я.
Типа.
Ту херню.
Ісю?
А тут тут херня, це збуді, да?
Скорше, вже! Тригуб, куди? Нік сам, та Нік сам.
Ну, типа, гарно її зняти. Або я не знав, це тот сват буде. Не проти.
А?
Це тот сват буде не проти. Всяк не хлибаш.
П'ять Даніель стоїть. Даніель, опять стоїть. Та май скоро накривай їх упереді. Ще раз будеш сам грати.
Чуєте? А це СВАЛЯВА Хуст.
На.
Де, де, де.
Ізай, гравець. Дивись, щоб тобі за спину не побіг. Нік вище. І Вадьові дай. Ага. Уголок.
Не, я сяк двадцять п'ять минут не удержу.
Куда ми сім'я?
Де м'яч?
Ти йому поможи, на. Ти поможи йому, блядь.
Добре, вже чекай, далі тут. <laughs>
То бруківка зараз. Немає його.
Дай діагональ, та дай!
Бруківка зараз пілка.
Дай діагональ!
На, держи, штатив держи.
Я чекайте, бо такое красиве говорю.
А ну давай по одному.
Вася, Ніка.
Іванку! Видиш, як тя укинула з поїзда?
Це щось криво.
Ваня!
Е?
Ваня!
Це гол забили?
А.
Та де пенальті? То дівочка укинула з поїзда. Іванку, видиш, як корпусом треба грати? Іди, Тарас, перестрибуй.
Це вообще.
Іди, іди, напрягай. Іди, тригуб. Іди, тригуб, кажу. Ну дай лоб.
Ну що, мечемо?
Давай сюди.
Держи.
Давай.
Там направляй. Та ти май малий раз давай.
Та раз маю лика.
От сидіть нахуй з кадра.
Не лайкаю.
А ну пудні, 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 пудні.
А, переваж.
Вася, пудні штатив.
Нік.
Не виходиш з поля? Не. Ну що ти?
Один малий.
Давай. Це до убі, ти
Начиним їм, будь ми вам добре будемо так.
Це бордюри.
Не лайте, блін. Вася, нормально зараз?
О.
А ну тепер знімай. Добре?
Добре, добре.
Вася, добре, мал... старший? Добре.
Це, блядь, як маю удобно стояти нахуй. Ще маю перший.
Не лай.
Треба було табуретку сюди засідайку та сісти.
Та по лінії тригуб.
Ваня, Ваня, а ну де нам дві табуретки принес?
Маки дай.
Ну, то де ти?
Дай діагональ. Тригуб упереді грай. Пас уліво.
Де?
Яка дюка клапата. Там два п'ятнадцять минут.
Ми боїшся, дівочки тої. Ну.
Тихо, будь тут звук пише.
А, можеш.
А Ваня де вже?
Ізая, ну давай! Склади голову.
Де м'яч?
А?
Іван, боту забрати мож.
Зайди на YouTube.
А?
Зайди на YouTube.
А, нахуй.
Та трансляцію по них.
Тригуб є! Та дай між двома, Даніель, іди сюди. Тарасов возить я пацан нині. Ізай! Ізай, ти де бігай?
Держ.
Там постійно твій гравець там робить проблеми. Ізай! Десь побіг? У магазин? Кирил! Вже Макі до м'яча зліво. Сюди дай, Даніель. Господи, та дай пас, Микола, легше йому. Пас. Які сте лагідні, господи, змилуй. Тренер у вас нижче. Та нащо б'єш м'яч нараз, та приймай та веди його, перепушуй. Даніель, ну що це лопти тої боїте? Даніель, прийми м'яч та й веди, чувак уже ззаді тебе.
Хлипайся. Не хлипайся. Все. Ну.
Ей, зай є. Ваня до нього. Та вище піднімайтесь, якщо вибиває м'яч! Назар, Іза! Пас дає та в ногу б'є.
А доктор де є?
Нема.
От кучерявий нижче.
Знімай його, знімай його.
Уй-уй.
Раз, два, піши. Це приб... Ваня, ся на паузу класти.
Ні.
Бакі, сюди йди, тригуб у середину, нік нападаєш. Давай, вже побігай, там поборися за ті м'ячі, не бійся, борися за той м'яч. Не імітацію роб. Давай. Даніель, де гравець?
Не, не хлипайся. Не хлипайся.
Де він?
Гол забити тут таке. Яй. Суперовий пас. Марк! Та залізь у середину, що ти до лінії тої біжи? Та сюди піди вліво! Ще там два літають. Тарас! Та чого завжди туди? Качни туди, піди всередину! Ніколай, а вже пас, то вже багато. То вже багато, то вже треба пас давати. А Нік, просинайся, ну прошу тебе, вже просинайся. Макій, зараз опорника стане замість Дані.
Блядь, що?
Можеш чи ні? То давай, кажи, да чи
Блядь, я тут пизда.
Що?
ні, скажи.
Так би мстя.
Пекете, ти готовий? До чого?
Тут ще.
Ти.
Воно се не держить ні.
Прицепики, маленько м'ячик забирайте. Даня, назад. Біжи! Та пас уже давай! Господи! Ізайль, зліва в нападі! Ваня, йди сюди! Йди зліва ззаді. Та дай пас Нікодіму відразу! Ізай у нападі грай! Фекете вперед!
Від себе Вась.
Що пас не дає? Ну скажи, поясни мені. Ти бачив Нікодіма? Та щось му пас не дав? Покоти просто передачу.
М?
Такі наші блоки.
Ну не хочете помочи?
Я...
Право! Та легше! Легше! Не треба розвертатися на місці, а веди м'яч управо! Веди його! М'яч вести можна!
Що міняємось?
А не стояти на місці розвертатися!
Це такі криві бордюри, блядь.
А?
Криві бордюри дуже.
Вперед і зайди! Таня перший м'яч не програє.
А ну йди зайди на YouTube.
Яка?
На YouTube зайди.
Та що писати?
Табір.
Табір?
Даніель, Домініка Майстора, на, ще одного укинула з поїзда. Молодець. Укидуй їх, бо все по блядці бояться.
Просто табір?
Не? Що ся боїте? Вона з вами корпусом грає, ви удлітаєте обоє. Що один, що другий, Тарас.
Ну, коротше, потом.
Просто корпусом вас трошки тут двох геть.
Не на телефоні.
А?
Мене я на телефоні. А ну, подожди, штатив іменно держи.
Я такого ще нігда не видів.
Ось йому клип.
Тарасу, що, прикалуєшся чи що? Укинулися теж з поїзда. Там уже один сидить. Що корпус не годен покласти. Та не приймай його, аж не годен із прийняти.
Кінця просто. До кінця, бо той то то не кінця.
То не всі, то не всі.
А?
Ну, взагалі не йде.
Тоді прямих трансляцій. Нажив. Тут. Да, я буду.
Верника замовчу. Ваня, чуєш що? А ну зайди на YouTube, чекни трансляцію. Бо в мене її щось нема. Що кажеш? Не чути тя.
Що троє, йди там!
Іде?
Автограф вот!
Все, йоу, давай тут.
Автограф вот!
До, йоу, давай туди, пока.
Що ти це зашпотав? Що пауза?
Ще раз.
Бери м'яч.
Ще раз.
Бекайте сюди! Нік, зліва в захисті! Стій, чекай, кажу! Даня нападаючого! Опорника Максим.
А? Алло. Не.
Давай, четвертого! Що є, Макар, автограф возьмете?
Не знаю, лишити. Лишити.
Автограф! Давай, Іван!
Я мав ніяк не одобрав.
Білий би прийшов.
Так футбол да. Я її да.
Даніель, ти, а, ти ся боїш, я понял. Ти тут з ним охраняй. Ізай, ти будеш грати нині, Ізай! Нік, зліва!
Ой, дай, дай. А, вижу.
Ізай, вставай! Іди сюди.
А йому одно?
М?
Ізай, вставай, іди сюди. Ваня, йди грай.
Ой. Добре.
Ти ручку возьми, чуєш? Ручку возьми та й блокнот, добре? Бо ти ся підписали.
Не, не, не.
Ізай, іди сюди! Ваня, ти де йдеш? Вітай пунктом.
А ну йди там тут. Поднимай. То поднимай.
Дивись.
Що?
Ногу тут.
Подняти?
Упусти її повністю.
Макі, проснися.
Не пішли,
Пас. Та не спіши, Марк! Та прокинь м'яч і дай передачу, що ти боїшся?
Майя, що хромле?
А що то забив? Хуст.
Ви ще гол не забили, це команда сама се забила.
Це хуст? А ну завідай там. Чуєте? Це хуст забив?
А?
Хуст?
Це вони самі собі забили. Як ви самі боїте, Дам'єн?
Поміняв? Добре?
Їхнє бачину там
Так. Добре.
А не так, ай.
Ваня!
А, дивися, понеділок, да, в неділю роблено.
Це точно хуст нормально.
Огинь на вас,
Да.
Ну.
п'ятнадцятий номер битися вам буде.
А те що, щось не так там пише?
Та ні, все добре.
Точно?
Просто хуст точно червоний.
А нащо?
А ти черлений колір?
То мимо летіло.
Хуст білий і всі челені.
Не грай на публіку.
Поміняй.
Як?
Ні, ти чекай, хуст який черлений поклав був.
Ну.
Ай.
Це і все, не міняй, то не має вже значення кольор який. Головне, аби хуст один був, типа тепер, а, ну,
Даня, купив десь включати.
А стандоф два.
аби счет, типа, знаєш, відповідав.
Життя один, а стендоф два.
Ніке, Васька ся розуміє.
Коко?
Сам, сам! Ні, Даня
Розуміє.
Файно.
сюди, дай по лінії!
Це мене щось.
Ой, та Петя рятує зараз.
Цей штатив нервоз. А може тот старий?
Ніка, гаси!
Ай, блядь. А ну, Васька, забирайся. Ай,
Ну, блядь, ники тебе ся підломи не пригнуло.
Один не б'є.
Бо впаде та і смс-ка.
Ти я тут.
За кого ти переживаєш?
Що?
Сісто.
Ти я щось відалко забила.
Ай.
Ти що? Загажен закажет.
Я клади обратно, бо се кончить.
Ваня, акуратно, бо вона вас...
Яку?
Ізай, пусть сюди. Іваняк, та не пуйтеся.
Перед там має бути одна сторона і друга сторона, щоб поліна, то і все, там понизу.
У ругайло. Кера.
Якщо дві, якщо дві йдуть добре, то всі мають.
Де, йому ся флажок нужен.
Так. Вони поклали видно всі чотири.
Ваньові ся флажок нужен.
Да, вони поклали видно всі чотири в одну сторону. А два тобі припасував. Ага, четвертий не пішло. І виходить, одне колесо поки перевезуть. Так виходить? А, ну, що, ну все одно.
Скільки там минут, хлопці?
двадцять одна, двадцять дві.
двадцять дві.
Ну.
Угу.
Будете далі знімати ці яйця? Васик.
Даня, ти всередину, Макі
Мені одно.
Будете двоє ся міняти там.
сюди!
Або стій біля нього.
Ізай, нападаючий.
Добре?
Даня!
Ну, то я піду.
Все, ну.